Что там спева, э, играете? Ну,
Ой, а що це у кацапів відбувається? Ен Пе Зе і їх склади чогось зриваються, і бавовна розквіта на кацапських болотах. Правда, ще СВО по плану відбувається. Військо козаків нищить ворогів, до Кобзона всіх, хто з війною забрів, здох рашист, бетоном ґрунт тепер йому, і дорога грузом двісті на Москву. Ой, що трапилося, і броня полопала, а це значить, москалі, що скоро жопа вам. Дрончик зверху проліта, відпрацьовує арта, забирайтесь геть, бо буде вам труба. Військо козаків нищить ворогів, до Кобзона всіх, хто з війною забрів, до рашист бетоном ґрунт тепер йому, і дорога грузом двісті на Москву.